Працівниками Головного слідчого управління Національної поліції України під час здійснення досудового розслідування в кримінальному провадженні було отримано інформацію від працівників Служби безпеки України, Управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України про те, що на території Закарпатської області один із суб'єктів господарювання промисловим образом виготовляє зимовий спортивний одяг з символікою Російської Федерації, який в подальшому експортується на користь підприємств країни-агресора. Під час досудового розслідування було установлено, що службові особи та працівники цього підприємства, достеменно усвідомлюючи про кінцевого споживача виготовленої продукції упродовж дві тисячі двадцять третього року, тобто упродовж збройної агресії Російської Федерації проти України, виготовляють спортивний зимовий одяг із гербом та символікою Російської Федерації, яка в подальшому поставляється на користь національної збірної країни-агресора з гірськолижного спорту.
Повідомляється, що спецоперацію реалізовували слідчі Головного слідчого управління та Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції спільно зі Службою безпеки України та Державною прикордонною службою за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Було проведено вісім санкціонованих обшуків.
Під час проведення обшуків в офісних та виробничих приміщеннях було вилучено виготовлена форма зимова спортивна з символікою, емблемами країни-агресора, матеріал, символи, які використовувалися для створення цієї форми, документи, які підтверджують постачання на користь саме збірної Російської Федерації, та обладнання, яке використовувалося для незаконної діяльності. У разі доведення вини службових осіб та працівників цього підприємства їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років. Наразі діяльність зазначеного підприємства припинена. Процесуальне керівництво в цьому кримінальному провадженні здійснюється прокурором Офісу Генерального прокурора.